Пройшов тиждень, і в нас на крипторинку багато подій відбулося всяких. Якщо тобі цікаво, які саме події в нас відбувалися, давай подивимося зі мною це відео, і ми все зрозуміємо разом. Привіт! Отже, всім привіт, мої любі, з вами Світлана, і я хочу з вами сьогодні поговорити про крипторинок. Огляд новин, огляд наших криптовалют основних, куди все рухається. Ми маємо про це дізнатися. Значить, починаємо першим ділом з огляду таких основних новин, які відбулися в нас за попередній тиждень. Зараз я вам все розкажу, дивимося. А якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться швиденько, поставте цьому відео наперед лайк, я надіюсь, вам сподобається, дзвіночок, і ми пігнали оглядати ринок. Отже, хочу почати я з такої новини про Metawerse. Знаємо, та нашумівша наша система, той Metawerse, який хочуть інтегрувати, в якому хочуть все продавати, хочуть все там ігри, хочуть всі токени, валюти, ну, зробити такий мета-всесвіт. І от зараз Apple запустила, може вже чули, такий свій новий гаджет, як там, ну, як наподобі як віртуальні окуляри, щоб, ну, це все. І розумієте, що відбувається? Ринок падає, і <laughs> дуже все невчасно. Я розумію, що такі речі, як випуск чогось, якоїсь новинки, от тут пише запуск нової гарнітури Apple, воно відбувається планово і планують його, ну, за рік часу, може навіть і ще швидше. І ніхто не знає, який в той момент буде ринок, який. А воно виходить так, що ринок падає. От криптовалюти падають, а воно пов'язано з криптовалютами, бо з мета-всесвітом. І все. І розумієте, що відбувається. Шкода, навіть такі гіганти, як Apple, не можуть втрафити і мусять нести збитки, тому що вложилися в маркетинг, в рекламу і всі решту речі, а воно нічого не допомагає. Тому такі ситуації. І, значить, ще серед тих валют, які впали, тут написано Chiliz, Flow, Axie Infinity і The Sandbox. Вони зазнали втрат 25% у тижневому масштабі. Але вони серед 100 найкращих криптотокенів з ринковою капіталізацією по CoinGecko вважаються. Так що навіть такі серйозні з капіталізацією токени не змогли втриматися, то новинки тим більше. Добре, що ще відбулося? На рахунок тих позовів SEC до Binance і до Coinbase ще хочу повернутися. Чому така ситуація відбувається в нас на ринку? Що ж передувало цьому? Зараз ми дізнаємося, я зачитаю вам новину. Значить, з тих пір, як Генрі Генслер став головою регулюючого органу Уолл-стріт 2 роки тому, його повідомлення криптовалютним компаніям було послідовним. Нам не потрібно більше цифрової валюти. У нас уже є цифрова валюта, вона називається долар США. Глава SEC Генслер сказав, що зробить усе можливе, щоб приборкати світ, який він порівнює з Диким Заходом. Такі, знаєте, мастодонти, такі, ну, стара гвардія, я її називаю, такі як Білл Гейтс і тому подібні речі, люди, вони не довіряють криптовалютам. Вони розуміють, що це, ну так говорять, що це мильний такий міхур, який здується і не лише за собою сліда. А люди, які вкладаються, інвестори, вони прогорять і стануть банкрутами. Тому такі от старі Ну, кити, <laughs> гіганти, вони роблять все можливе, щоб забезпечити своїх знайомих, колег, ну я так образно говорю, людей, особливо громадян США, зараз стосувалося від отаких потрясінь, від втрати коштів серйозних. І тому це так і нападає на всі криптобіржі, тому що нема доказів поки що, ну і нема ще такого, розумієте, в світі. Ну, ще не пройшло стільки років, щоб можна було сказати, що та, оце піде, що воно не скаманеться, що воно зачіпиться, такі як біткоін, там ефір, наприклад, візьмемо таких дві самих більших криптовалюти, що вони точно будуть і нічого з ними не станеться. Ніби всі вірять, і більшість людей, але ну тих скільки, ну 10 років, трошечки більше, це не показник ще для якогось ринку. Хоча це вже досить потужно, ну 10 років і більше, це я вам скажу, ну не рік і не два. Але і не багато, і не 100 років, так як, от, наприклад, якісь акції, які себе зарекомендували, і тим більше, що за акціями якимись фондовими стоять якісь фірми, якісь фонди, які випускають ці акції, розумієте? Якісь є стартапи, якісь те, а тут, ну, просто гарна ідея, розумієте? Ну, виробляють, ну, те. З другого боку, ну, логічно, я розумію уряд США, чому вони так нападають. Тому, ну, будемо наблюдати, що зараз відбувається. SEC стверджувала, що Coinbase торгувала щонайменше 13 криптоактивами, які є цінними паперами. А Binance звинуватила в пропозиції 12 криптовалютних монет без їх реєстрації. Розуміємо, так? Не зареєструвалися в СЕЦ, ті торгували цінними паперами, ті криптоактиви, і все. І от така ситуація. Binance і US SEC працюють над угодою, щоб уникнути повного замороження активів. Федеральний суддя закликає до компромісу, щоб захистити кошти клієнтів. Отже, цього тижня толком нічого рішення не було, але прокурор вимагає заморозити активи <laughs> фірми Binance, ну, біржі. І це буде біда. Ну, я собі представляю, бо тому що ну, це, ну, ті, що холдять, то я розумію, вони там тримають, чекають, надіються. Але все рівно, якщо ти спочатку заморозять, а потім фірма збанкрутує, ну, біржа, ну все, куди ті гроші, хто буде компенсовувати людям? І тому зараз люди почнуть висмикувати ще більше, вже і так висмикують добряче. Не знаю, не знаю. Це я розумію, що це такі хвилі перед великим підйомом, але ці хвилі ще пережити, о, наподобі, як було з Дональдом Трампом. Ніби спочатку його там в якихось дурничках звинувачували, що він там до когось чіплявся, когось він там зґвалтував чи хотів зґвалтувати. Ну, такі дурниці, ну такі політичні, як завжди, рішення, ну, як завжди, всіх політиків переслідують, особливо їх чіпляють на якісь там авантюри інтимного характеру і роблять з них, роздувають велику проблему. І Трамп то все так мимо ух пропускав, а зараз, бачите, що відбувається, вже його по серйозній статті звинувачують, що він держтаємницю розголошував. А це вже серйозна стаття, йому загрожує дуже великий термін, а він до сих пір є одним з найбільших кандидатів в президенти США, ну, одним з найвірогідніших. Тому, але вже похитаються ряди республіканців, які його підтримують, вже починають, люди перестають вже, ну, втрачають довіру до нього. Ну і розуміють, що за тим тонучим кораблем можуть потонути і інші такі політики серйозні, тому вже так ставляться до того Скептично. Подивимося, що далі буде. Наподобі, як в нас крипторинку, так само в США, ну, країна перезавантажується, розумієте? Біткоін та інші криптовалюти знижувалися перед рішенням Федерального резерву щодо процентних ставок у середу. Тобто сьогодні у нас рішення щодо процентних ставок. Зараз я зачитаю, які в нас сьогодні новини. У нас сьогодні основне, то, ну, то не основне, то зараз вийде в 15:30, це базовий індекс цін виробників. Є інфляційним індикатором, що відображає середню зміну в цінах, з якими продають свої товари та послуги вітчизняні виробники. То таке, він не дуже значно повпливає. Значить, ще які в нас такі новини виходять. Значить, Fed Press Conference, прес-конференція Федерального комітету з операцій на відкритому ринку, значить, економічні прогнози ФОМС. І основний, який сьогодні виходить новина, яку всі чекають, це є рішення щодо процентної ставки ФРС США. Значить, члени Федерального комітету з відкритих ринків ФОМС беруть участь у голосуванні щодо короткострокових процентних ставок. Це рішення безпосередньо впливає на курс національної валюти, ну, тобто долара, тому інвестори уважно стежать за результатами голосування. Збільшення ставки вище за прогноз позитивно позначиться на доларі США. І навпаки, ставка нижче за прогноз стане негативним фактором. Значить, прогноз 5,25, попередньо було 5,25, дивимося, що буде по факту. Це буде в 21:00. Подивимося, як воно у нас буде. Значить, тому торгувати в такі моменти я би не радила, тому що, бачите, як зараз біткоін затримався після нашого останнього огляду. Отут, після того, як злетіли всі решту валюти, жорстко, біткоін так собі чуть-чуть приспустився, не сильно, але зараз він такий, знаєте, в такому знаходиться флетуючому, такому собі вальяжному стані. Або туди, або сюди щось має відбутися. І то дуже треба вважати. Зараз і бажано не торгувати. Ну і ще хочу на рахунок наших українських новин, що важливого сьогодні, дуже важливого має відбутися, це Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку завершила розробку законопроекту про оподаткування криптоактивів та оновила текст закону про віртуальні активи. Законопроект про оподаткування презентують 14 червня, тобто сьогодні. Значить, і сподіваються, що закон ухвалять у вересні, а запрацює він уже з 24-го року. Тобто сьогодні буде презентація його, мають розглядати. Будемо бачити, що відбувається. Якщо вас цікавить конкретніше про закон, я там більш детальніше розбирала в відео, я вам зараз підказочку лишу, про закон крипта в законі. І там таке вже більш, ну, основне, що треба знати, то 18% буде з відсоток з інвестиційного прибутку та військовий збір 1,5%. Умова для сплати податку, якщо загальний фінансовий результат операції з інвестактивами має позитивне значення. Тобто, якщо ви отримали прибуток, тобто купили криптовалюту за певну суму, там, наприклад, тут навіть є приклад за 10 тисяч гривень, а продали за 11, то 1000 гривнів оподатковується в розмірі 18% і 1,5% військового збору. Якщо ви фізична особа, не зареєстровані як фірма, то ви просто подаєте декларацію і раз на рік заповняєте оцей ваш прибуток. А якщо ви зазнали збитків, це ви так само заповняєте, пишете заяву, і на наступний рік ви ці збитки враховуються, відмінусовуються від вашого прибутку. І тоді та декларація буде за мінусом попереднього року збитків на наступний рік.
Ну, подивіться собі, я там детальніше розібрала в відео. А ми дивимося, що в нас відбувається на нашому ринку. Значить, ми біткоін ми вже дивилися. Зараз я відкрила денний графік. Ми рухаємося далі в спадаючому каналі. Нічого не змінилося. Канал можна просто продовжити, щоб ви зрозуміти. Наразі ми спускались дуже плавно. Дуже плавно спускалися, не було сильного ривка. Ну, то от я не рахую. Якщо брати по Еліоту, це в нас вже було, дивіться, я так придивлялася, які в мене думки тут 5, а тут, якщо брати АБЦ корекцію, то в принципі отут вже АБЦ корекція відбулася. І тут був така передислокація, чи як то назвати. І знову, я так розумію, можливий такий варіант, що ми йдемо, ну, бачите, тут може бути всяке. Тут ми спустилися. Ой, не так я намалювала зараз хвилю. Якось отак. Може бути так, а може бути якось по-інакшому. Ну, просто йде перелой. Розуміємо, так? Дивіться, що відбувається. Навіть оцей, якщо брати мінімум тої свічки, то він 25 300 був, а ця попередня свічка мінімальна була 25 321, тобто ще і тут відбувається перелой, розуміємо? Тобто його тягне все ж таки більше вниз. Це в нас, якщо брати по лоях, а ми малюємо лої, значить це в нас один лойчик такий, далі йде другий і перелой третій. Ну, можна так тоді малювати. Ось так, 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 так. І так ще може бути такий варіант. А може бути взагалі, <laughs> знаєте, який варіант? Отакий варіант. Повірте, це також може бути. Це я не прогнозую, але я знаю, що таке буває. Особливо після таких речей, як відсоток ставка ФРС, це все може бути. Тому щось в мене більше навіть <laughs> виглядає, що десь воно так. Хоча може бути і зараз і отакий варіант. Хоп! І полетимо ту зиму. Знаєте, тут дуже. І зараз просто ми чекаємо, ну я так думаю, що буде жорсткий зараз рух якийсь, по ідеї, бо вже тут дуже все настоялося. Дивимося, що в нас відбувається далі. Дуже низькі об'єми. Це вже насторожує, це вже скільки в нас відбувається. Ну, дивіться, вже 4 місяці в нас немає об'ємів. Це просто якась катастрофа невідомого характеру. А що в нас по лініях? Може, хоч якийсь вимпел би намалювався. Ні, то канал, то просто є канал. З нього є два виходи: або дуже вниз, або дуже вверх. А домінація біткоїна злетіла до небес. А то тому, що альти попадали. Дивіться, що відбувалося з альтами. Ну, ота от стріла, то був кошмар. Що в нас з ефіром? Біткоін я не можу точно сказати, але чесно так сказати, більше він мені на низ тягне. І той перелой мене наштовхує на низ. Ну, я можу помилятися. Ефірчик наш так само рухається, як і біткоін. Так само в каналі. Ну, дивіться, по логіці речей ще не було фактично сильного забирання оцього всієї ліквідності. То, що тут трошечки забрали, то так собі, знаєте. Я думаю, що ще будуть забирати. Ще буде один рух вниз, бо по ідеї, мабуть. Може, зараз трошечки і вилетимо на фоні ФРС, в залежності, що буде ФРС, але щось мені не наштовхує думку, що ще ми будемо <laughs> трошечки вниз летіти. Матік ще подивлюся. А, дивіться, що по матіку цікаво. Я відкриваю зараз місячний графік. Пам'ятаєте, я робила прогноз попередній, не оцей, що був останній, а попередній огляд ринку. І я казала, що у нас тут такий намалювався місячний ордер блок, бачите? О, так ми його, дивіться, майже половину, я дивилася по Фібоначчі, натягувала, майже половину забрали. Там буквально чуть-чуть не хватило, там пару відсотків. Так що? А я думала, що він ще до нього буде місяць-два йти. А він одною стрілою фактично його забрав. Ну, дивіться, Матік у нас знаходиться зараз в зоні перекупленості.
Да, навіть такої дуже сильно перекупленості, він вже тут дуже довго товкся, тому в нього є всі шанси вилізти до гори. Ну, але то дуже, дуже все вилами по воді, тому що будемо чекати, що сьогодні ФРС скаже. Ну, вже от альти, я не думаю, що будуть ще летіти. Ну, 50 центів для Матік, <laughs> це вже круто. Це вже, я думаю, його всі відпрацювали. Бачите, мої оці Еліот пішов супер-пупер. Так не дійшов він до бешки, бешка була тут, бачите, все ж таки. А цешка пішла аж сюди. Тому перепроданості. Вона мене наштовхує на думку, що все ж таки ми ще тут можемо трошечки коригуватися, але будемо вже, по ідеї, би мали би ми вже рости. Ну, побачимо. Отже, друзі, я надіюсь, вам сподобалося. Якщо так, то, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобаєчку мені під цим відео, дзвіночок, якщо у вас не стоїть, щоб не пропустити мої наступних відео. Якщо ви не зареєстровані ще на біржі Bybit або Binance, під цим відео я залишу реферальне посилання, по якому можна перейти і зареєструватися. Але я залишаю в своєму телеграм-каналі другу частину огляду, так що, будь ласка, переходимо в мій телеграм-канал і дивимося другу частину огляду криптовалют, де я всі такі основні криптовалюти розбираю подробніше. І дивимося, куди може направлятися наш рух. Я вас дуже всіх люблю, чекаю вас у себе на каналі, нас стає більше. Я дуже вам вдячна, що ви підписуєтеся, що ви мене підтримуєте в коментарях. Давайте створювати криптоспільноту разом. До нових зустрічей. Па-па!